Всім привіт, друзі! Сьогодні в цьому відео я розповім вам про топ 5 середньовічних дивних фактів. Під час чорної смерті лікарі радили носити в кишенях гнилу цибулю, жаб чи дохлих мишей. Вважалося, що смердюча пара відлякує злих духів або забруднене повітря, яке приносило чуму. Деякі люди навіть мастились, <clears throat> самі розумієте чим, щоби створити бар'єр проти хвороби. Факт другий. У середньовіччі могли судити тварин. Так, ось, наприклад, у 1474 році у Базелі, Швейцарія, півня спалили на вогнищі, бо він зніс яйце. Це вважали диявольською справою, адже самці не мають нести яйця. Факт третій. У ранньому середньовіччі не було тарілок. Їжу подавали на великих шматках черствого хліба. Після трапези цей хліб, просочений соком і жиром, віддавали бідним. Деякі бідняки казали, що вечеряли чужим столом, тобто їли цей хліб. Факт четвертий. Купання вважали шкідливим. У багатьох регіонах люди вірили, що вода відкриває пори, через які хвороби можуть увійти в тіло. І нарешті п'ятий факт. Лицарі іноді носили шкіру коханої. Так, буквально. Є згадки, особливо з Франції 13 століття, що після смерті коханої лицар вирізав шмат її шкіри, висушував і зашивав у мішечок, який носив на грудях під обладунками. Друзі, ну якщо вам сподобалося це відео, то не забувайте ставити лайки. Всім пока!